Життя Анни легким не можна було назвати з самого початку. Народилася вона в селі, в родині небагатій, та ще й мама постійно хворіла. Поки інші дівчата бігали на вечорниці, приміряли весільні сукні і чекали сватів, Анна носила воду, топила піч, варила мамі їсти і слухала її важке дихання вночі. «Аню, заміж виходь, не змарнуй свого життя коло мене», – часто шепотіла мама, яка почувала себе винною. А Анна лише тихо усміхалась: «Мам, я вас не покину, хто ж вас пригляне?» Так минула її молодість. До тридцяти років, поки мами не стало, вона вже була старою дівкою, як в селі казали. І сама вже думала, що її жіноча доля так і не складеться. Та доля інколи приходить несподівано. У село приїхав Микола, хлопець на десять років молодший за Анну, сирота. Приїхав до тітки, але тітка мала своїх дітей, і Микола швидко зрозумів, що він там зайвий. Хоч і ніхто й не говорив це вголос, але він це відчував. Він часто допомагав людям по господарству, то дров нарубає, то сіна привезе, зате йому гроші платили. А до Анни він заходив і допомагав просто так. «Дякую, Миколо», – сором'язливо казала вона, відводячи очі. Вона соромилась свого віку, а він дивився на неї зовсім інакше, як на жінку з добрими очима і прекрасною душею. А ще Анна йому дуже подобалася. Між ними спалахнуло справжнє почуття. Не швидке, не показне, а тихе і глибоке. І вони наперекір всім одружилися. Бог подарував їм аж трьох діточок – сина Михайла, дочку Ольгу і найменшу донечку Іринку. Анна була щаслива. По-справжньому. Михайло став добрим господарем, одружився в сусідньому селі, збудував хату, тримав лад у господарстві. «Мам, не хвилюйся, я вас ніколи не залишу», – казав він. А потім не стало чоловіка. Анна залишилась сама. Ольга, середня дочка, вийшла заміж у тому ж селі, пішла в невістки до доброї родини. Разом з своїм чоловіком вони звели хату і жили мирно і добре. Іринка ж молодша була іншою. Вона мріяла про місто, про кар'єру, про інше життя. «Я не для села, мамо, вибач», – казала вона матері. А Анна лише зітхала і не перечила. Поки Анна була здорова, все було добре, діти приходили, дзвонили, допомагали. Але біда, як завжди, прийшла тихо. Анна злягла. Тоді першому вона подзвонила синові. «Сину, мені щось дуже зле». Михайло все кинув і приїхав відразу, він дуже любив маму. Купив ліки, викликав лікаря. Але лікар сказав прямо, самій мамі не можна, їй постібен, їй потрібен постійний догляд. Михайло сидів, опустивши голову. «Мам, я буду приїжджати, даватиму гроші, ліки, але...» Він знав, що дружина не дозволить забрати матір до себе. Ольга почала приходити частіше, варила їсти, прала, прибирала. «Мамо, я б забрала вас, але чоловік проти». Анна мовчала, вона не хотіла бути тягарем для своїх дітей. Іринка ж приїхала перед святами. Гарна, впевнена і дуже щаслива. «Мам, я нову посаду отримала, зарплата буде велика». А потім вона побачила маму, худу, безсилу, з поглядом, якому було більше страху, ніж болю. «Мам, я поїду на роботу на один день і повернуся», – сказала вона.
Вона поїхала, написала заяву на місяць за власний рахунок, щоб подумати, що робити далі. А потім звільнилася. Іринка зрозуміла, маму залишити не можна. Забрати в місто нікуди, в неї з квартири своєї не було. Роботу вона змінила на віддалену і залишилася вдома. Вона годувала маму з ложечки, не спала ночами, тримала за руку, коли їй було страшно. Ти як, шепотіла Анна? Ти мою долю повторюєш. Так і сталося. Але доля винагородила дитину за це. У селі був хлопець Андрій, теж сирота, жив з бабусею, нічого не мав. Він собі приглянув Іринку, а вона його. І з часом вони одружилися. Перед смертю Анна прийняла рішення, записала хату і землю на молодшу дочку Іринку. Коли про це дізналися Михайло і Ольга, дуже образились. Ми ж допомагали, ми робили все, що могли. А Анна тихо сказала: я знаю, діти, але не все однаково важить. Іринці треба більше. А як ви вважаєте, хто з дітей зробив для мами найбільше?